Ну що, поїхали, трошки поподорожуємо. І не сидиться оце взимку вдома. Їдемо з польовими дорогами. Як бачимо, сніжку трошки. Е, їдемо по нове придбання. Вже пора готуватися до нового сезону. І як не, як не взимку. Приїду на місце, знову включуся. Такого поля я ще не бачив. Як бачимо, два врожаї. І кукурудза, в принципі, стоїть, і соняшника досить таки багатенько. Так як подивитися, то все, що чорне видніється, то соняшник. Така величезна верба тут росте. Це як мій вказівник. За вербою ліворуч.